Все, вітаємо з перемогою. У вас два матчі поспіль, молоді голкіпери. Ось як вам емоцій вистачає?
Е, <laughs> ну, з молодими завжди тяжко, але вони, в принципі, працюють, їм потрібно давати цю практику. Є питання якби, до голкіпера, але кажу, все ж таки головне перемога. Будемо на тренуваннях розбирати ці моменти, так що все буде нормально.
Сьогодні так багато емоцій було в другому таймі, боротьби там. Ось ви сьогодні дуже емоційно Прудкого так чотири рази обігрували один в один, одна й та сама людина, і вас так не стримували емоції.
Ну, просто від Руслана ми очікуємо набагато більшого. Він гарний гравець, він прогресує, але ну, бувають такі матчі, можливо, десь трошки не пішло. І матч для нас сьогодні був надважливий. Ми все ще зберігаємо цю можливість там потрапити в топ чотири, тому нам потрібно брати очки в кожному матчі. І я ж кажу, сьогодні ми не мали права а, втрачати очки, і коли так обігрують нас, ну, да, емоції трошки виходять наружу.
Ми вам дякуємо.
Дякую.